Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. Світла у нас немає, підключаємо генератора. Покажу замовлення клієнта. Приїхав до нас з Черкаської області. З нами вже багато років. Клієнта показувати не будемо. Я тільки можу вас попросити просто два слова. Я вас не знімаю. Ось ваше замовлення. Скажіть, що ви до нас приїхали і звідки, і все.
Ну, приїхав я з Черкаської області. Хоч і 200 кілометрів наче проїхав, але ж ну, у цій фірмі вони спеціалізуються по ЮМЕЗах, і я думаю, що
Я ж кажу, не хочете, щоб вас знімали, без питань. Я не буду називати ні клієнта, ні що. Просто звідки, що ми з вами підібрали? Підібрали окремо, ну, майже по всьому трактору, всього потрошечки. Взяли всі манжетки, взяли резинки на вал. Да, до речі, у клієнта ще МТЗ 5, і він його переробив, повністю зробив на ЮМЗ 6. А покажіть, будь ласка, оцей підшипник. Реально така раритетна штука. Підшипник 2612, дивіться, на МТЗ 5,
такий в житті не розлетиться.
який тоді виробляли. Ну, реально, я такий бачу, в принципі, вперше. Хто бачив ось таким от кільцем. Наш підшипник 2612 на хвостовик. Це і ще момент, дивіться, зараз сучасний ГПЗ, це ГПЗ 34, у нас іде ГПЗ 10, я їх вже показувала, як стояли на тракторі ЮМЗ 680, а це ще ГПЗ 3.
3.
Ну, покажіть, я не знаю, це вже якого року. Так, ось. Дивіться, третій ГПЗ. Тобто ГПЗ лишається незмінним, а ось, ну, номера змінюються. Це скільки цьому підшипнику років? От скажіть мені.
Ну, якщо коробка 62-го року, ну, считайте.
Оце раніше робили запчастину. Це приблизно як моя мама.
І я його міняю вже із-за того, що в ньому просто радіальний зазор, ну, вже збільшився.
По віку.
Ну, зносився, він просто зносився.
Так. В общем,
А так він.
раніше робили майже вічно, а далі, ну, що маємо, то маємо, але намагаємося тримати якість. Давайте глянемо, що ми підібрали. В основному здвоєні шестерні, ще по оригіналу, четверту, п'яту, так, Білорусь ми ще взяли, першу задню, третю, п'яту, прокладочки окремо підібрали на КПП, на задній мост, на проміжутку, болти на планетарку, гумс взяли, тому що дуже важко педаль нажимати. Ну що ж, хтось навпаки переходить з гідравліки на механіку, хтось з механіки на гідравліку.
Попробую ще з гідравлікою, може.
Ось. Потім скажете свої враження. Кільце, модернізуємо корзину з подовженими пружинами, вилку, перша, друга, третя, задня, що там ще, фіксатори, шайби отгибні.
Підшипники на КПП на проміжутку, на мост. Проміжна шестерня з втулкою, це вже наше сучасне виробництво. Навіть заглушку взяли на щеплення, вал щеплення, втулочка. Що ми ще з вами підбирали? Шестерні, прокладки, манжетки, болт вторинного вала, шайби відгибні. В общем, вроді би по мелочі, але...
А ця пластина в мене вже стоїть. Просто вже вона, я часто користуюся щепленням, і вона просто зносилась, підносилась. Я вже.
Скажіть, будь ласка, да, до речі, за щеплення. Ви казали, що ви розкочували 3 рази трактор, що воно, скажімо так, не притерлося. Ось такі бувають у людей. Це дуже важлива інформація.
Якщо зібрати щеплення із усіх запасних частин, буває таке, що воно тоді працювати не хоче. Воно підвисає трохи. Ну, треба повозитися, там треба подивитися. Ну, таке мені прийшлося це робити, що із нових запчастин зложив щеплення, а потім воно підвисає.
Тобто воно просто повинно було з часом притертися. І все.
Воно так воно сталося так, воно притерлося, тільки ж помучився я.
Ну, маю на увазі, що там регулювання зазорів, все нове, але все одно, все одно.
Все одно воно нове, воно вже воно трохи не таке, як.
Якщо, ну, в принципі, той, у кого з першого разу не вийшло, це не значить, що запчастини винуваті. Це треба, ну, ще мучитись. Тому що, ну, техніка, ого, 30-40 років виробництва, запчастини сучасні.
Воно наче й похоже, а воно вже трошки не таке. І все. Як не крути.
Ну, маємо, що маємо. Ну, тримаємо ЮМЗ 6 ще, скажімо так, багато чого на асортименті, латаємо, що є, бо, ну, трактор реально класний.
Да, маємо, що маємо, да.
Дуже, дуже просто зроблений.
Простий, оце простота в йому.
Так, дуже просто зроблений, але плюс, якщо купити сучасний трактор, на жаль, зараз не ті часи.
На жаль, не ті.
От. Ну, а ЮМЗ свою справу робить.
Робить, потихеньку робить.
Все. Я всім дякую за увагу. Кому цікаво, звертайтеся. Чому ми не можемо трубки брати, хлопці? У нас, ну, у всіх Дніпропетровщина постійно обстрілюється. Ну, не тільки Дніпропетровщина, але у нас дуже складна ситуація з електрикою. Підвисає мережа, підвисає зв'язок. Ну, як є. Нас набрали, ми не взяли трубку, потім перезвонили, вже клієнт поза зоною. Будь ласка, ставтеся до цього всього з розумінням. Будемо грузити клієнта. Всім дякую за увагу. До побачення, до нових ефірів.